Якщо б я був би на 50 років молодшим, я вступив би в армію України.
Про це в інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським зізнавався Ален Делон, втрату якого зараз переживає увесь світ. Найкрасивіший чоловік планети, зірка французького кіно, володар жіночих сердець, щиро підтримував Україну і її боротьбу проти Росії. Останні роки життя Ален Делон не виходив на публіку, бо дуже хворів. Але коли почалася війна в Україні, суперстар зробив виключення. Делон взяв інтерв'ю у президента України, де й зазначив: якби він був на 50 років молодшим, то вступив би до лав української армії. Актор знав, що каже, бо війну не тільки у кіно грав. Ще бувши неповнолітнім юнаком, Делон завербувався на війну в Індокитай і 2 роки прослужив у роті французької Нацгвардії у Сайгоні. В колишньому будинку Делона в Парижі працює Український культурний центр імені Василя Сліпака. За підтримку України Алена Делона нагородили орденом за заслуги. Це був безпрецедентний жест щодо слави.